Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Сьогодні нашою гостею є Вікторія Берещак, оглядачка ринку нерухомості. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Власне, говоримо про тему, в якій ви розбираєтесь, на якій розумієтесь. Ринок, попит, пропозиції. Взагалі, скажіть, як зараз ситуація по Україні з квартирами? У нас більше попиту чи більше пропозицій? Чи вони, в принципі, врівноважені?
Дивлячись, про що ми говоримо, про первинний ринок, тобто новобудови, чи про вторинний ринок. Насправді треба визнати, що на момент початку 2024-го ми вигребли. Пройшли перший шторм, який пророкували, ми не пройдемо, особливо первинний ринок, особливо новобудови. Все ляже, все всхлопнеться, нічого не будуть будувати. Той самий міхур або та сама бульбашка, про яку говорили весь час і нагадували в ковід, потім на початку повномасштабного, так і не стало з нами. Дійсно, були складні часи, був нульовий попит, не було покупця, тобто пропозиція стояла без покупця, але поступово ми почали відновлюватись. Звичайно, темпи далекі від ідеалу. Якщо говорити про обсяги попиту станом на зараз, то ми повернули собі на первинному ринку десь приблизно третину. І то лише в окремих проектах, в окремих сегментах і в окремих новобудовах, які задовольняють реальний запит покупця сьогодні. А він, повірте мені, змінився і в контексті воєнних подій, і в контексті взагалі очікувань, яким має бути моє житло. Вторинка, звичайно, почувала себе значно краще на початку війни, тому що створився ажіотажний попит.
Угу.
У нас, наприклад, Львів, Ужгород, Тернопіль, Івано-Франківськ і всі західні області, вони стали містами-хабами. І, звичайно ж, мешканці, які переїжджали з окупованих або тимчасово окупованих, або небезпечних прифронтових регіонів, вони пожвавлювали цей ринок. І відтак ми побачили зростання і ціни оренди в X2, X3, яка досі тримається. Це ніщо інше, як перегрітий просто ринок. Власники вважають, що їхнє майно заслуговує стояти з цінником X2, X3, хоча вже попит втамувався насправді і ринок стабілізувався. І ми бачимо, власне, як продається нерухомість. Саме тому зросла ціна однокімнатних, двокімнатних, трикімнатних квартир в західних областях. І це зростання, якщо подивитись в розрізі 2 років, це не кілька тисяч доларів, а там в межах 10-15 тисяч доларів за однокімнатні квартири. А вони не найбільш ліквідні.
Тобто українці готові купувати житло?
Українці готові купувати житло, але цей відсоток українців значно менший, ніж, скажімо, в 2021-му. 2021 був супер вдалим для первинного і вторинного ринку, бо якщо ми подивимось на кореляцію зростання ВВП в 2021-му і на те, як себе почував ринок, особливо інвестиційний попит, тобто коли українці купували не для себе, не для життя, а для того, щоб зберегти гроші і заробити, То побачимо, що, власне, це зростання ВВП дуже сильно позначилось і на реальних доходах населення, а відтак і допомогло зростанню, ринку нерухомості.
Угу.
Але війна все змінила, і зараз українці купують нерухомість, але не в тих обсягах, про які ми можемо говорити.
Ну, ясно. Та й банально українців на території України стало менше, бо частина виїхала, це зрозумілі речі.
Точно.
З Заходом ясно, на Захід поїхала більша частина України, сходу України і так далі, але що зараз відбувається, наприклад, Одеса, Дніпро, десь ближче до Харкова, в Києві, там яка ситуація?
А ви знаєте, насправді Захід зовсім, зовсім втратив свої лідерські позиції в 2023-му, в другій половині. І тепер набагато динамічніше розвиваються міста-хаби на кшталт Кропивницький, Черкаси, той же Дніпро. Хоча, звичайно, як тільки погіршується ситуація з ракетними обстрілами в Дніпрі, ринок і оренди, і ринок купівлі, він просідає, він певний час виходить так або в плато, або навіть завмирає. А що стосується Харкова, Миколаєва, Херсона і також Одеси, яка, ми пам'ятаємо це все холодне літо 2023-го з точки зору обстрілів і ракетних атак на Одеське узбережжя, ці всі регіони перераховані, вони мають низький попит і мають незначне зростання і як в ціні оренди, так і в ціні купівлі-продажу, тому що небезпека і захищеність власне, міст в умовах ракетних обстрілів дуже сильно впливає на те, чи готові українці купувати. Власне, так само, як і енергетична незалежність житла.
Угу.
Люди зараз, якщо ми говоримо про первинку, та люди дуже сильно цікавляться, чи в попередніх чергах, в попередніх будинках, якщо вони є, девелопер забезпечив, наприклад, автономне живлення ліфтового обладнання або подачі води, щоб на випадок блекаутів не сидіти на 25-му поверсі, або там на 15-му, на 12-му без води. Люди цікавляться так само, чи передбачені альтернативні джерела енергії на майбутнє. Звичайно, зараз вони не чекають, що у них тут і тут одразу щось зміниться.
Угу.
Але от питання застосування, наприклад, геотермальних насосів як альтернативи, яка раніше була тільки в заміському форматі, в приватних будинках, да, використання енергії землі, в багатоквартирних будинках тепер доволі актуальне. І ви здивуєтесь, але в відділах продажів це питання енергетичної незалежності, звучить доволі часто. За статистикою, за останній рік приблизно кожен п'ятий покупець звертав увагу на те, а як же ми будемо жити, якщо у нас не буде газу, світла, тобто враховуючи нові реалії. Якщо говорити про вторинку, то люди не хочуть жити поруч з енергетичними об'єктами від слова зовсім. Люди цікавляться, наскільки захищене місто, саме тому Київ з урахуванням там останніх подарунків чи останньої допомоги наших західних партнерів з точки зору ППО, звичайно, став більш ліквідним, ніж, скажімо, там в середині 2022 року або навіть на початку 2023, коли у нас не було ще такої захищеності. І так само по інших регіонах. Люди цікавляться, що з ППО, або принаймні, чи є такі, знаєте, об'єкти, які будуть супер привертати увагу і намагаються поруч з ними не жити. Ну, само собою, військові об'єкти, само собою, житло там 12-15 поверхів намагаються шукати в межах другого, сьомого максимум.
Колись навіть такий жарт був, що коли в тебе в місті хороша ППО, то це і перевага, і недолік водночас. Тому що з одного боку це добре, з іншого боку, а чого ж її сюди привезли? Хочу звернутися до нашої аудиторії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого регіону України ви зараз нас дивитесь, слухаєте, і чи плануєте ви найближчі 2 роки купувати своє житло. І також напишіть, де саме ви би хотіли його купувати, в тому регіоні, в якому ви зараз перебуваєте, чи, можливо, в іншому. До речі, ви вже сказали, що Захід втратив оці от лідерські позиції в цьому плані. Відповідно, якщо менше попиту, мали би впасти ціни. Зараз дешевше придбати квартиру десь ближче до сходу України і півдня, чи все-таки до заходу?
Звичайно, ближче до небезпечних регіонів, до сходу і півдня. Але чи є сенс там купувати саме зараз? Я сумніваюсь, враховуючи ракетну небезпеку і взагалі небезпеку, пов'язану з військовими діями, з воєнними подіями. Звичайно, ви потім можете претендувати на програму «ЄВідновлення» за бажанням і компенсацію від держави, але чи треба вам такі можливості випробовувати, я не знаю. Якщо говорити про купівлю нерухомості в західних регіонах, незважаючи на те, що попит стабілізувався, ціни там не стабілізувались. І, наприклад, Львів обігнав за середньою ціною вартості квадратного метра на первинки і за вартістю квартир на вторинці, особливо однокімнатних і двокімнатних, Київ.
Угу.
А якщо ми говоримо там про Ужгород, наприклад, про Івано-Франківськ, Тернопіль, то їхнє зростання як відбулось на рівні там 40-70%, від 40 до 70%, то воно так і тримається. Тобто ніхто ціни збавляти не буде. Є об'єктивні фактори, якщо говорити про первинку, це, звичайно, там собівартість будівництва. Ніхто не буде будувати собі в збиток. Вона зростає, це пов'язано передусім з інфляційними процесами, зростанням будівельної продукції через зміну логістичних ланцюжків. Ми дуже багато втратили робітничих потужностей будівельних матеріалів на півдні і на сході. І тепер у нас зовсім змінився цикл, виробництва цих будівельних матеріалів.
Угу.
І також у нас дуже велика катастрофічна ситуація з кадрами в будівельній сфері. З двох причин. Ну, перше, вони пішли захищати нас всіх в Збройні Сили України, і за це їм великий уклін.
А другий момент, ми конкуруємо з державою за ці кадри. Ну, тобто ми – це ринок, я маю на увазі, так?
Угу.
Тому що у нас вже є певні проекти відбудови, які запустились. Я вже мовчу про такі масштабні проекти інфраструктурні, як водогін, якого нас позбавили окупанти, там проблема з водою для південно-східних, скажімо, регіонів. Ось, і оця нестача кваліфікованих будівельників, передусім монолітників, крановиків, електриків, фахівців по кам'яних роботах, вона дуже сильно б'є по вартості будівельно-монтажних робіт, і це тягне до гори ціну квадратного метра. Ну і є суб'єктивні речі.
Ну, давайте, скажіть ще про суб'єктивні речі.
Це очікування власників, якщо говорити про вторинку. Ви знаєте, вони інколи дуже, дуже, дуже перегріті.
Ага.
Тобто люди чомусь вважають, що вони можуть зробити націнку в X2 вище ринкової, бо колись, там, умовно, в Львів або в Ужгород їхали дуже багато людей. Значить, і зараз приїжджають, значить, і зараз будуть купувати. Питання, чи не вибрали ви вже той попит, який був ажіотажний на початку війни? Воно відкрите.
Ну ясно. До речі, ви задали таку річ, як ЄВідновлення. Як би ви взагалі її оцінили в плані того, працює вона, не працює?
Я без перебільшення реально вважаю, що це програма року 2023 з усіма її особливостями і недоліками. Поясню чому. Тому що за 2023 ми вже встигли відкатати, ну, фактично три етапи. Третій етап стартував на початку 2024-го. Ми встигли протестувати і побачити, як працюють мінімальні ремонти до 200 тисяч. Ми встигли там потім розширити подачу компенсацій на ремонти, які перевищують 200 тисяч. Ми встигли навіть вийти на сертифікати, і ці сертифікати вже наближаються до 500 штук. Тобто 500 родин, умовно кажучи, або 500 людей, які постраждали, вони реально вже реалізовують ці сертифікати, тобто купують їх.
Угу.
І що мені подобається, що ця програма враховує в процесі своєї життєдіяльності очікування людей. Тобто, да, якщо умовно був запит на те, що мені робити, якщо я не один власник, якщо нас декілька. І творці, розробники цієї програми там модифікували і вирішили в законодавчій колізії, в технічній колізії, як подавати співвласникам, як співвласники там претендують на компенсацію. Тому програма реально важлива. І мені подобається, що вона жива. Знаєте, є програми, які не живі, умовно, на початку є оселя, кредитування ринку.
Угу.
На початку вона була не жива. Я зараз можу визнати, що її доопрацювали, у неї там розширення було в серпні, коли тепер різні категорії населення можуть брати кредити вже, правда, не під 3%, а під 7%. От вчора у нас, наприклад, вона розширилась на приватні будинки і таунхауси, це дуже очікувані речі. Але на початку це там тривалий період, умовно півроку, навіть більше, є оселя і гравці ринку, якщо говорити про первинку, і Позичальники і банки розводили руками. Ми не могли, банкам не давали грошей, бо вони швидко вибрали суму, яка була закладена.
Угу.
Люди чекали місяцями на те, щоб їм погодили кредитну заявку, а забудовники, відповідно, не бачили сенсу, а навіщо нам то все, якщо ми можемо, наприклад, продавати з розтермінуванням там, в 3-5 років, і це там альтернатива іпотеці. То от ЄВідновлення швидше адаптується, тому це програма року 2023, що мені важливо, це цифри, які воно демонструє. Так, це 40 тисяч родин, які 40 тисяч заявників, якщо бути правильно, які там скористались вже компенсаціями за зруйноване житло, близько 40 тисяч. Це там 500 сертифікатів реалізованих, а у нас тільки стартував етап з сертифікатами. Звичайно, треба дивитися, як піде далі, тому що питання, чи буде у держави далі гроші для того, щоб компенсувати в тому ж темпі, воно завжди відкрите.
Угу.
Але поки що це результативна історія.
Тобто виглядає так, що майбутнє цієї програми є, якщо до неї з розумом підходити.
100%. І якщо ми все ж таки розморозимо питання забору заморожених активів Росії, тому що у держави є певний фонд, яким вона зараз оперує, грошовий для цієї програми, але враховуючи реалії руйнувань, да, це там умовно понад 170 тисяч житлових об'єктів, які зруйновані, 40 мільйонів квадратних метрів, які звучали нещодавно, то, ну, безперечно, державі треба поповнювати свої фінансові можливості компенсації.
Угу.
На жаль, війна триває, ми не знаємо, що буде завтра.
Якщо ми з купівлею, продажем якось більш-менш з'ясували ситуацію, то розкажіть, як все змінилося в плані оренди житла. Мені здається, ну логіка підказує, що має бути більше попиту, мало стати з початком війни.
Безперечно, у вас правильно працює логіка. На початку війни у нас був ажіотажний попит на західній області. Ми навіть почасти про це проговорили, да, що регіони-хаби сформувались.
Угу.
Дякую Львову, дякую Ужгороду, дякую Івано-Франківську, Тернополю. Треба визнати, що не всі власники жадали наживи і ставили там зростання в X2, X3, яке, звичайно, віддзеркалилось на цінах. Були люди, які навпаки пропонували так звані воєнні ціни. Це були знижки, дисконти в 30, а інколи в 60% від вартості. Люди просто йшли на такі поступки, розуміючи ситуацію. Але це стосувалося фактично першого року, особливо початку війни, а потім також енергетичного терору. Ми пам'ятаємо цей сумнозвісний жовтень 2022 і всю зиму 2022-2023.
Угу.
В 23-му, особливо там з кінця весни, ситуація почала змінюватись. І важливо нам, напевно, з вами згадати, що в 2023-му до нас вперше з часів ковіду, це вже там 3 роки, умовно кажучи, чи 4, повернувся так званий високий сезон на оренду в вересні, Це кінець серпня, вересень і частково жовтень. З чим це було пов'язано? Ну, по-перше, у нас виші повернулись до змішаного формату навчання, тобто і студенти повиходили в аудиторії частково, і, звичайно, ці міста, в яких у нас акумульовані всі вищі навчальні заклади і інші навчальні заклади, там професійні, вони помітили реальне пожвавлення, тому що на всіх гуртожитків не вистачає, або бажання жити в гуртожитку є не у всіх.
Угу.
І так само люди шукали роботи, тому що в прифронтових регіонах з роботою не найкраща ситуація. Плюс у нас, звичайно, внутрішня міграція досить висока, досі продовжується. І, відповідно, це пожвавило ринок, і от ми бачили цей високий сезон. Саме тому ми весь вересень говорили про зростання ціни оренди, воно було дуже помітне, але в жовтні закономірно з настанням холодів і особливо в очікуванні, в передчутті ракетного терору чергового, ми думали, що буде повторення досвіду минулорічного, ціни стабілізувались, ми вийшли в плато, і от зараз у нас така, знаєте, зимова сплячка на ринку оренди.
Угу.
Незначний відкат є, дійсно, по ціні, це буквально там в межах 8-10% на найбільш ліквідні однокімнатні квартири, це стосується Києва, Львова передусім, тобто, ну, регіонів, де завжди такий дуже, дуже активний ринок оренди. Але в цілому до весни, я думаю, суттєвих змін чекати не варто на ринку оренди.
І останнє таке питання. В будь-якому бізнесі, зокрема в бізнесі забудовників, є так званий білий, сірий і чорний бізнес. Тобто люди, які намагаються обходити як мінімум сплату податків. Якою є ситуація з огляду на війну в цьому? Тобто зросло таке явище, чи навпаки зменшилось, і як з цим боротися?
Ви знаєте, насправді, коли у нас 3 роки тому з'явилася ця електронна система в сфері будівництва, частково яка запрацювала, тому що там ще є функціонал, який не прийнятий і має бути прийнятий в межах там містобудівної реформи, і до нього ми ще не дійшли, вона все одно зняла питання відверто сірих і чорних схем, тому що якщо ти, умовно кажучи, не працюєш в білу, якщо ти не подаєш свою там проектну документацію, не отримуєш дозвіл на будівництво, ліцензію генпідрядника, містобудівні умови та обмеження, технічні умови, я зараз не буду продовжувати весь цей перелік, хоча дуже раджу покупцям нерухомості дивитись, чи є всі ці документи на сайтах девелопера, вони мають бути у вільному доступі, і ви можете їх подивитись в реєстрах, власне, так само перевірити.
Угу. Угу.
Система не пропустить тебе, і ти не почнеш будувати. А якщо система не пропустить, то ти не зможеш просто будувати, ну, об'єктивно. І, відповідно, ти або працюєш в білу і сплачуєш податки, або не працюєш. Тому я б не сказала, що у нас є проблема з податками. У нас є проблема з тим, що первинний ринок нерухомості перелякався на початку війни, і дехто так і не відійшов від свого переляку. І це позначається на реальних темпах будівництва.
Угу.
Я вже згадала цифру в 40 мільйонів знищених квадратних метрів.
Але для розуміння, ми до війни в найкращий період, це 2021 очікувано, ми там ввели в експлуатацію 11 мільйонів. Нам нічого не заважало. Це був пік. Тепер уявіть, скільки за нинішніх умов нам потрібно часу, щоб навіть відбудувати ще не все пораховане, умовно кажучи.
Угу.
А по факту, якщо говорити об'єктивно і дивитися на реальні темпи будівництва, вони далекі від тих, які мають бути. Умовно, з 90% ЖК, які будувались до 24 лютого і буцімто поновили свої роботи після, в певні етапи, та хтось там почав в червні, хтось пізніше. По факту це зробили заледве половина. І з цієї половини, ось там в межах 35-37% ми можемо говорити, що на майданчиках реально хороші темпи будівництва. Хороші темпи будівництва – це десь 6-8% готовності від загального обсягу або один поверх моноліта в теплий сезон. Все інше – це просто профанація. Це, я називаю це переставляння кранів з місця на місце або один будівельник чи два будівельника на весь будинок, просто щоб зробити фотографію. І, відповідно, ось це наша більша проблема, тому що, повертаючись до питання, з якого ми почали розмову, да, що там у нас кореляція попиту і пропозиції. Дуже, дуже скоро, я думаю, що за таких умов у нас нової пропозиції не буде. А якщо не буде нової пропозиції, справді ліквідний продукт з ринку піде, його просто вимиють, і тоді нам доведеться купувати умовний мас-маркет.
Угу.
А умовний мас-маркет – це зовсім не те житло, в якому реально комфортно жити і на яке розраховують українці. І от тоді буде дійсно другий вал, який треба буде пройти.
Ну, дивіться, як завжди, все в нас впирається в одну тему, і я хочу звернутися знову ж таки до нашої аудиторії. Для того, щоб все це відновлювалось, треба перемогти в цій війні. А для того, щоб перемогти, треба бути у війську або для війська. Тому пам'ятайте, що ваші щоденні донати – це також те, що потім конвертується в ті цифри, які є втратами ворога. Дуже дякую вам за розмову. Нашою гостею була Вікторія Берещак, оглядачка ринку нерухомості. Дякую.
Навзаєм, прошу.
Мене ж звати Роман Гурський. Дякую, що ви це додивились аж до цього моменту. Ставте лайки, пишіть коментарі. Це те, що допомагає контенту українському і проукраїнському розвиватися. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ і пам'ятайте, наша русофобія чи то росопатія ніколи не буде достатньою.